Сміливі,
Незламні.
безстрашні, сильні, мужні.
Всі ці слова описують героїв України, героїв минулого та героїв сьогодення. Неодноразово українські війська протистояли безчесним та жорстоким противникам. І навіть у безвихідних ситуаціях наші герої не покладали сил та перемагали противника, стиснувши зуби.
А теперь огонь! Огонь по нам кадыровским!
Протягом історії існування нашого народу, нашої країни українці завжди доводили свою мужність у нерівних боях.
Прикладом таких битв можна вважати битву під Оршею, коли нечисленна армія Січі розгромила вісімдесятитисячну московську армію.
Також ми повинні згадати подвиги армії У Ен Ер та холодноярівців, які до останнього боронили українські землі від більшовиків. Наприклад, під час бою за Вознесенськ ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році наші герої майже без набоїв захопили склад ворога.
А подвиг юнаків, що загинули в бою під Крутами, а інші армії, які у нас колись були, УГА, УПА, потрібно згадати і повстанців, які чинили опір загарбникам.
Таких подвигів безліч, їх складно перелічити, можливо, й не всі відомі історії. Проте ті, про які ми чули та знаємо, ми не повинні забувати.
Протягом усієї історії нашого народу ми завжди ставали на захист своєї землі та своїх людей. У нас уже є безліч героїв, які загинули за вільну, незалежну, єдину та соборну державу Україну. Та, на жаль, щодня лави янголів-охоронців нашої країни поповнюються, а ми знову доводимо та виборюємо своє право на існування як нації, як народу, як держави кров'ю, кров'ю синів і доньок України, скільки їх загинуло у АТО, а під час революції, а під час Майдану, скільки їх досі у російському полоні.
Для нас та для усього світу найбільшим подвигом зараз є боротьба Збройних сил України проти завойовників заброд.
Наші військові повертають міста з-під російської окупації, звільняють наших людей від кайдан росії, яка вирішила, що зможе загарбати нашу державу. Не зможуть забрати, не зможуть знищити усе.
Колись Василь Симоненко написав: «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд».
Історія, на жаль, повторюється, проте наш народ є, він завжди буде, і ніхто не перекреслить наше існування та нашу історію. Адже наші захисники та захисниці нікому не дадуть цього зробити. Ми повинні допомагати Збройним силам України. Ми повинні пам'ятати, що багато наших хлопців і дівчат перебувають в російському полоні. Ми повинні їм допомогти. Перемога за нами, за Україною!
Дякуємо за захист, дякуємо за те, що живемо, дякуємо за те, що вільні.
Не журися, Україно, маєш вільний рід!